Привіт! З вами канал S E O Tools. Я впевнений, що кожен власник бізнесу або власник будь-якого сайту хотів би бачити свій сайт в пошуковій видачі Google як мінімум в топ десять, а краще в топ три. І, як ми всі чудово знаємо, для того, щоб сайт високо е, ранжувався пошуковими системами, йому обов'язково треба не тільки унікальний контент і якісні зображення, швидкість завантаження сторінки, безліч інших параметрів. Також необхідно е, мати зворотні посилання на цю сторінку для того, щоб Google розумів, що якщо інші сайти е, ссилаються на ваш, то значить йому можна довіряти. І чим краще цей сайт, з якого є зворотні посилання по різним параметрам, е, про які ми трошки далі поговоримо, тим буде вище ваш рейтинг сайту, можемо так казати, вага вашого сайту. От. І там, де ви замовляєте цю статтю, там, чи зворотне посилання на форумах, чи ссылки по соціальним мережам і так далі. Ну, тобто треба Google розуміти, що інші люди так само цінують ваш сайт, хочуть його е, якось поділитися цією інформацією, поширити її. І це як додатковий фактор ранжування в Google. І дуже часто ми зустрічаємо випадки, коли сайт чудово оптимізований і так далі, але немає зворотніх посилань і дуже мало клієнтів. Більше того, якщо говорити конкретно про цей сервіс, він надає не тільки зворотні посилання, а саме фішка в тому, що копірайтери пишуть безпосередньо статті дуже високої якості, які, ну, не, не просто там, грубо кажучи, згенеровано чат джі пі ті стаття якась, а саме професійні люди, професійні копірайтери описують вашу послугу, товар, або пишуть якусь інформаційну статтю, або е, іншу. Ну, це більше вже вам менеджер, скажімо так, розкаже по цьому сервісу і так далі. Суть в чому? В тому, що е, дуже важливо, щоб е, на сам цей сайт-донор, з якого йде посилання, щоб у вас були безпосередньо переходи, щоб люди там були, да? Тому що <laughs> якщо посилання десь є, а трафіку на цю сторінку, з якої йде посилання, немає, то, ну, звичайно, люди ж не будуть переходити, і це, ну, це поганий, скажімо так, сигнал для Google, що на самому цьому донорі немає ніякої активності. Ну, звичайно, тоді ніякого ефекту від таких посилань майже не буде. От. А тут є можливість навіть відфільтрувати, як ми зараз побачимо. Ось ми вибираємо вкладку «Сайти», і тут ви можете обрати країну, з якої йде посилання. Тобто це дуже зручно для людей, які мають бізнеси або якісь інформаційні сайти, статійні сайти, блоги і так далі.
е, різних країн, арбітражники. Тут є навіть для е, арбітражників і S E O-оптимізаторів під гемблінг е, категорія iGaming. Статті, до речі, коштують в рази два-три дорожче, але, ну, це має свій сенс і дуже чудовий інструмент для просування таких статей. От. Можна вибрати категорію, тобто, щоб ви не тільки знали, з якої країни буде посилання, ще й з якої конкретної ніші. Тобто ви можете знайти споріднену нішу або схожу, або суміжну нішу, яка, скажімо так, співпадає з вашою. Якщо у вас новинний сайт, ви обираєте новини, мистецтво, розваги, комп'ютер, електроніки і так далі. Так далі. Це дуже класно. Ви можете просто розуміти, де знаходиться ваша аудиторія, і спокійно собі замовляти ці, в цій категорії собі посилання. Далі ви можете обрати трафік. Так, тобто ми розуміємо, що щодня заходять якісь люди на ці вже донори, сайти, да, там, де, ну, хороша статистика, багато посилань та багато оптимізованих сторінок, і відносно цього вже можна навіть собі вибрати, який вам трафік потрібен. Чим більше трафік, тим вище ціна, звичайно, але і тим більше замовлень, і тим швидше буде відбиватися ваші вкладення. Далі, що ми бачимо? Ціна мінімальна наразі в гривнях це триста тринадцять гривень і максимальна, ну, <laughs> до, до безкінечності, можна сказати. Наступний параметр – це домен рейтинг, важливий показник для тих, хто розбирається в цьому, і він може бути, бути максимальний сто. От, і так само тут він вказаний. Ну, це сукупність різних факторів, там довго пояснювати, тому краще зробити на це окреме відео. Також ви можете обрати ще й доменну зону, що теж, ну, насправді дуже важливо, тому що країна – це одна справа, а інша вже саме домени, в якій зоні вони зареєстровані і так далі. Ну і протокол H T T P S, в принципі, це теж достатньо важливий показник. Як ми бачимо, наразі майже п'ятдесят тисяч сайтів, база дуже широка, велика, от, і є можливість із них обрати те, що вам до вподоби. Наприклад, можна взагалі відфільтрувати по ціні, подивитися на найвищу ціну, це дуже е, веселий такий е, показник по трафіку, ну просто космос. Ну і різні гео, з яких можна брати трафік. От, мінімальна ціна, знову ж таки, триста тринадцять гривень. От, і в наступному відео ми обов'язково покажемо, як саме купувати, як цей процес відбувається, тому підписуйтесь, ставте лайки, щоб не пропустити це відео, бо воно вже буде дуже скоро. От. І, в принципі, все дуже інтуїтивно зрозуміло.
Можете якби і до нас звернутися за послугами, можете обирати самі і купувати ці посилання тут вже на ваш розсуд. Тобто ми бачимо всі основні параметри, які необхідні нам для формувати, формування якоїсь первинної думки про цей сайт і так далі. Ну, наступний вже процес самого замовлення ви побачите у наступному відео. І там ми поговоримо про те, що ви отримаєте за ці гроші. Ну і, можливо, ми навіть покажемо вам результати цієї роботи. Також на сайті є партнерська програма, можна додати свій сайт, своє джерело, от, і так само продавати посилання свого сайту. В цілому все дуже зрозуміло, інтуїтивно, дуже просто використовувати цей сайт, нічого зайвого. Можна найближчого конкурента подивитися. І найближчий конкурент до цього сайту у нас колаборатор, на якому можна, в принципі, і для Телеграма подивитися проекти для просування, там, щоб купити рекламу в телеграм-каналах, що теж дуже зручно. От. І можна подивитися так само і тут, який є функціонал. От ми відкриваємо каталог майданчиків. Тут більше такий трошки заморочений сайт. От. Так само є фільтр, трошки десь більше параметрів, там можна мову додатково, швидкість розміщення так само можна вибрати. Попередній сервіс від одного до трьох днів. В разі, якщо ваша стаття десь, ну, з вашим посиланням не викладена протягом обмеженого періоду часу, там, здається, три дні от, максимально, то гроші будуть повертатися вам на рахунок цієї платформи, і ви можете її повторно замовити в іншого постачальника цих ссылок, скажімо так, у іншого донора. От, і так само має цей сервіс захист від, ну, знаєте, там можуть продати посилання, а ви через місяць там заходите, а його вже немає, ні статті, ні цього посилання, ви якби гроші за це заплатили. Тут сервіс страхує на цілий рік, мінімально, ну, тобто дає гарантію, що як мінімум рік все буде працювати і нічого не зникне. Як ми бачимо, сервіс дуже схожий, в принципі, він більш відомий, більш такий розпіарений, розкручений і так далі. Багато хто ним користується, і посилання тут є більш такі, ну, менш дорогі, скажімо так. Але фішка саме цього сервісу в тому, що е, саме якість написання статей і самі донори дуже ретельно відбираються. От саме на це треба звернути увагу, тому що від цього залежить набагато більше, ніж від е, ціни, да? Тому що можна заплатити за посилання, там, припустимо, п'ятсот доларів за місяць, да, там бюджет на посилання мати, і не отримати такого результату, як треба, тому що, ну, посилання купили, наче все зробили правильно, але треба звертати увагу саме на донора. От, і тут модератори саме дуже чітко підбирають ці сайти-донори. В цьому от основна фішка, і тому і ціна дещо вища. Ну, не, не набагато, скажімо так, В S E O єдине, що найпривабливіше, що ви спочатку платите, грубо кажучи, за первинні якісь дії зі своїм сайтом, а потім, по суті, отримуєте результат вже безкоштовно декілька років, доки Google там щось не придумає нове <laughs> і треба буде все відправляти. Ну, але посилання — це найефективніший спосіб розповсюдження, скажімо так, свого сайту по інтернету, тому е, цей сервіс допоможе вам це зробити максимально ефективно. Дуже дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь і пишіть свій коментар. Дуже дякую за перегляд.